Сьогодні відбулося відкриття 13-го класу безпеки у Запорізькій області. Ми дуже раді, що цей проект у нас процвітає. Клас безпеки – це безпекове середовище, де діти зможуть навчатися різним правилам безпеки. Вони зможуть надавати домедичну допомогу, навчатися на локації з мінної небезпеки правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами, на локації з пожежної безпеки, як себе правильно поводити у разі виникнення пожежі, або що робити, як допомогти, як правильно діяти в цій ситуації. В класі безпеки уроки зможуть проводити не тільки освітяни, а ще й представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також представники Національної поліції. Наприкінці урочистих заходів діти змогли відчути себе справжніми рятувальниками. Вони змогли приборкати умовне полум'я, а наші рятувальники провели для них екскурсію по пожежно-рятувальному автомобілю. А ми дуже пишаємось тим, що в наш такий складний час класи безпеки набирають обертів в нашому прифронтовому місті, адже безпека дітей є нашим пріоритетом.